Кібератака на український Київстар сьогодні була, звичайно, сильною, але українці провели кіберспецоперацію покрупніше. Генеральне управління розвідки Міністерства оборони України зламали та поклали на лопатки податкову систему Росії. Розвідникам вдалося проникнути в один із добре захищених ключових центральних серверів Федеральної налогової служби, а далі у понад 2300 її регіональних серверів по всій Росії та в окупованому Криму. Усі сервери отримали шкідливе програмне забезпечення. Паралельно була атакована російська компанія, яка обслуговувала ФНС РФ. У результаті двох кібератак повністю ліквідовані конфігураційні файли, які роками забезпечували функціонування розгалуженої податкової системи РФ. Знищена уся база даних та її резервні копії.
Що ще сказати? Сайт лежить, податкова мовчить, приймальню калінінградського керування не дотелефонуватися, все супер. Не відправляється архів з ФН при перереєстрації автономної каси. Пише, виникла технічна помилка. Неможливо відкрити сайт, білий екран.
Фактично мова йде про повне знищення інфраструктури одного з основних державних органів Росії. Як заявляють ГУР, окупанти безуспішно намагаються уже четвертий день поспіль відновити роботу. За оцінками фахівців, параліч у роботі може тривати щонайменше місяць, а реанімація податкової системи Росії у повному обсязі неможлива. Як вам таке? Пишіть свої думки в коментарях та не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал.